Ще одну, до речі, перевагу маркетплейсів згадав. Ми коли запускали трафік, наприклад, таргетинговий, то історія з викупами набагато гірша, ніж коли ти замовляєш через маркетплейси. Викупи, там, наприклад, в нас там вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків – це норма. З таргету точно було менше. На маркетплейси заходять, коли вони готові на сто відсотків щось купляти, і вони готові його, в принципі, забрати.
Ну да, тут від, від, від каналу трафіку залежить, тому що там же є декілька етапів. Перший етап – людина там, у неї немає проблеми і вона нічого не, не шукає. Да? Потім у людини там слідуючий етап, там є проблема, шукаю рішення. Потім ще там слідуючий етап, є варіанти рішення, шукаю там постачальника цього, цього рішення. І потім вже там приймається рішення там про покупку. Так ось таргет б'є в етап людей, у яких немає проблеми.
Угу.
Тобто ми таргетом намагаємося людині створити проблему, <laughs> щоб вона почала шукати її рішення.
Показати, так.